Одна людина загинула, двоє ушпиталені, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Такі наслідки суботньої атаки на Рівне. По обласному центру росіяни били ракетами, шахедами. Основна ціль ворога – це об'єкти енергетики. Як долали наслідки, дивіться у нашому репортажі.
В наш двір перекрита дорога лентою, натягнена, нікого не пускаю.
вісімдесятидворічна пані Євгенія пригадує ранок сьомого лютого. Під час тривоги у Рівному вона була в укритті, коли після відбою прийшла до будинку, вжахнулася.
Оце вікно побите. О, те є вроді вікно е, цього, е, так як живе осталося, щось там трошки під цього, ой, воно закрилося, на ту сторону вікно теж побите.
Квартира пенсіонерки пошкоджена чи не найбільше. Основний удар припав саме по її помешканню. У ванній кімнаті у стелі тепер наскрізна діра.
Завалився комин і все й мені в ванну.
Розгрібати завали жінці допомагають комунальники. Руйнування, кажуть, критичні.
Потолок побитий повністю, перероблювати треба.
Дивіться, повна ванна цього. А вже скільки відер винесли, тут теж було повно.
У цей багатоквартирний будинок прилетів ворожий шахед. Ніхто з мешканців не постраждав, але дах вщент зруйновано. На місці зранку працюють рятувальники та комунальні служби.
Шахід залетів і зруйнував саме накриття. В свою чергу обслідував сам будинок. Це дванадцять квартир. Якщо є потреба, також ми можемо їх переселити в ті місця. Тому місце забезпечене, сорок п'ять місць розгорнуто.
Вибухова хвиля не пошкодувала й сусідню п'ятиповерхівку, там повилітали вікна. У дворі понівечених будинків рятувальники оперативно розгорнули пункт обігріву, а кухарки з міської лікарні привезли гарячі обіди.
Перше в нас сьогодні вівсяний суп, друге плов, третє <laughs> компот, хлібчик і є чай гарячий.
Головне – це підтримати, да, всіх, хто зараз, да, опинився в цій ситуації, люди, які постраждали, ну і працівники, які їм допомагають.
З потерпілими працювали психологи.
Наша задача перша була стабілізувати, не допустити поширення негативних психічних станів. Ми людей стабілізували, по максимуму обігріли, накормили, напоїли.
Окрім багатоповерхівок, руйнувань зазнали й приватні житлові будинки. Один з них загорівся, батька з сином ушпиталили. Ще один чоловік загинув. Це була одна з наймасованіших комбінованих атак на обласний центр. Кажуть в ОВА, ціллю ворога став об'єкт критичної інфраструктури.
Були ракети і дрони. Частину збили, частину, як бачите, вразили, була уражена ціль. Відповідно, ціллю була розподільчі об'єкти енергетики. Ми маємо проблеми з енергопостачанням. У нас зараз є чотири з половиною черги, тобто це обмеження приблизно до п'ятнадцяти годин без світла. Тепло, водо та газопостачання працює в штатному режимі.
Тим часом мешканці пошкодженого житла підраховують збитки.
Всі кімнати пошли, міжкімнатні двері так само повибивало тут.
Так само в туалет, ванну.
У Миколи вся стеля у квартирі в тріщинах, віконні рами без скла. Прийшов, каже, щоб трохи прибрати домівку.
Ремонт капітальний тільки після закінчення. Ну, зараз це сюди скільки треба тисяч доларів вкласти, а не дай Бог знову і куди гроші ділись.
Міська влада виділить кошти на встановлення вікон та оренду житла для постраждалих. Чи безпечний будинок для подальшого проживання, встановлюють фахівці. Але пані Євгенія в квартиру, де проминули майже шістдесят років її життя, сподівається повернутися якнайшвидше. Жінка не втрачає оптимізму і повторює найважливіше – головне, що всі живі.
Вікна заміряли вже нам, о, що вікна поставлять, але в мене електроопалення. О, ну десь переночую, Господи.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.